Україна була найбільшим виробником устриць в Європі. Пробуємо відновити цю традицію. Коли почався наступ росіян, було вирішено евакуювати устриці. Чорне море забрало всю мою ферму. Чому ми називаємося ферма устриці Скіфії? Тому що перша згадка про устриці тут на цій території була зроблена Геродотом за часів Скіфії, коли він приїжджав в гості сюди, там, в Ольвію, це під Миколаїв, да, к причорноморським скіфам, йому нашими словами накривали поляну, чим ми раді, да, дуже були гостинні скіфи, і також пригощали устрицями. І він в своїх ну, мемуарах, да, можна так сказати, да, це відкриті джерела, він писав, що чорноморські оці устриці набагато солодкіші і набагато делікатесніші, ніж ті устриці, які він любив їсти в рідній Елладі. До революції 1917 року Україна була найбільшим взагалі виробником устриць в Європі. Коли устриця в Європі майже вся вимерла із-за хвороби, яка там винищила її буквально там за 10 років, в Чорному морі вона ще залишалася. І основні, скажімо так, регіони — це була Херсонська область, і це був барон Фальцвейн, дуже, дуже знаменита, да, особистість тут у нас, і його жінка Ганна, вона займалася цим промислом. Тобто тут устриці завжди були, їх споживали завжди, розуміли, як їх споживати, тому ми просто продовжуємо, ну, скажімо, не продовжуємо, спробуємо відновити цю традицію устричного ремесла, промислу. 2011 рік був такий магазин, ось на кшталт Дарів моря. Ось там я скуштував перший раз устрицю. Для мене це просто був дивовижно. Ці смаки, якісь солони, якась рибка, якісь горішки, цитруси там і так далі. Ось, і я зрозумів, що, ну, це все, я підсів на цю їжу, і я почав їздити до цього магазину кожного дня. Там через півроку устриці зникли з цього магазину, і я почав просто страждати. Це був там 2011 рік. Устриці тоді можливо було купити тільки в ресторані. В ресторані вони коштували дуже великих грошей. Зрозумів, що я тут в Україні не знайду устриці.
В мене були друзі із Франції, це були українці, які переїхали до Бордо. І, скажімо так, в мене виникла така просто там чудова ідея на той час просто поїхати у Францію, поїсти устриць, познайомитися, як їх вирощують, може якось налагодити якийсь імпорт чи що. Да? І так я майже півроку, але ж з перервами, прожив у Франції, обкатав всі місцини, де регіони устричні, Нормандії, Бретань, Аркашон, Перпіньян і так далі. Ось, я працював безкоштовно, просто їздив, працював безкоштовно, ну, щоб я міг трошки їсти ці устриці, там знімав житло. Ось, і повернувся сюди в Україну з твердим наміром щось спробувати тут вирощувати. І я зробив по Чорному морю, ну, порядка 12 посадок. І зрозумів, що в принципі у будь-якому місці Чорного моря устриця адаптується. Дійсно є, ну, велика смертність, але там великий відсоток, там 30% вона виживає. Початкова ферма була біля залізного порту. Там устриця дуже гарно адаптувалася. Я був дуже наївний, да, і я думав, що я можу там побороти море. Але Чорне море – це зона аномальних штормів. На другий рік Чорне море забрало всю мою ферму повністю. Злизало всі мішки, всі басейни, ці труби і так далі. І я зрозумів, що не дарма французи радять мілку воду. Тому в 2016 році я переїхав сюди, на Тилігул. Це найбільший лиман морський північного Причорномор'я. Тут океанічна солоність, тобто в два, а іноді навіть в три рази більше, ніж в Чорному морі. Устрицям тут сподобалося. В наших умовах це біля 16-18 місяців. Потрібно для того, щоб виростити устрицю хоча б до розміру номер 3. Це там 66-86 грамів. Така невеличка, але дуже ніжна, смачненька устриця. Розміри устриць – це як формати паперу. Да? Тобто, чим більше сама цифра, тим менший розмір. 0 – це найбільша устриця. Це устриця, яка там може важити там 200-300 грамів. Для цього устриця повинна рости там, не знаю, 7, 10, там, 12 років. Да? Звісно, що в нас немає такої можливості її так довго вирощувати, бо попит, він перевищує нашу пропозицію. Да? І, звичайно, номер 1 поменше, і номер 2 і номер 3 – це найпопулярніші розміри у світі. Ми єдині, хто вирощує устриці, да, ось тут це унікальний смак, да, унікальна свіжість. Скажімо, я гордий і радий, що навіть незважаючи на війну, на ковід, все, що ми пережили, да, і переживаємо зараз, устриця, вона Вже застовбила своє місце на ринку України, в раціоні українців. Скажімо так, ми потихеньку нарощуємо об'єми. Для порівняння, одна Одеса, як місто, на рік споживає більше устриць, ніж вся Польща на рік. Я думаю, що ми ну, у п'ятірці в Європі по споживанню устриць, там Франція, Велика Британія, Іспанія із-за туристів, ну і Італія, і десь ми ось на четвертому, п'ятому місці. Ця місцина, скажімо так, мені здалася дуже також зручною для розвитку якогось там невеличкого туристичного бізнесу. І ми відкрилися тут в минулому році, в липні. Через 2 тижні тут просто були величезні черги. Бо тут є таке відчуття, що ти на морі, море було зачинено, всілякі міни, ось, і ми обладнали пляж, обладнали невеличкий такий барчик, якусь кухню, і ну, до нас повернулися ті старі часи, коли це просто кожного дня влітку це черги, дуже багато машин приїжджає, ну, дуже багато, наприклад, військових. В нас тут було 2 військових взагалі весілля. Я не пам'ятаю там скільки разів, але чимало, да, коли військові сюди заїжджали, да, видно, що прям там вчора десь були просто на нулі. Да, і ми там і пригощали, селили в доміки там, і так далі. Ну, звичайно, це, мені здається, кожен українець так буде. Да. Але військові у нас дуже українські чемні, ні, я за все хочу заплатити, не потрібно. Це потрібно було ще вмовляти. Будь ласка, нам, ну, не важко, і це, ну, хоч якось віддячити, да, нашим військовим. Коли почався наступ росіян, Миколаївська область була, ну, одна з перших там під ударом, да, тобто там пав Херсон, ніхто не, і я в тому числі не розумів, що робити. Я прийняв рішення забирати, ну, трошки порадившись з військовими, вони сказали, що там через лиман не пройдуть, ми будемо захищати і так далі. Тому да, було вирішено евакуювати устриці з Миколаївського берега на Одеський. Да, ось тут, де ми зараз знаходимося. На початку війни Тилігульський лиман, він використовувався росіянами як така ложбина, куди ці ракети заходять, і вони вже там якось там керуються. І також безпілотники. І буквально над фермою На Миколаївській стороні, там в 50 метрах від нас збили орлан. І пару раз тут таке, що прям, ну, над нами пролітали ракети, ну, високо, да, там кудись вони летіли, да, але це там не додавало, да, ніяких позитивних, звісно, емоцій. Я мрію, щоб там не тільки Тилігульський лиман, щоб тут були десятки ферм, щоб це був устричний регіон, де можна вибрати, яку ти устрицю сьогодні хочеш, у цього фермера чи у цього. План створити сталу індустрію, да, для того, щоб ми все-таки відроджували. Відроджували не тільки устричне, взагалі аквакультуру, бо українці дуже мало споживають риби. Ну, от ось, наприклад, порівняння з Європою. Ось тому для здоров'я нації, да, нам потрібно більше їсти свіжих, наших, українських, вирощених тут українськими руками продуктів.